So, you said you wanted a song to lift you from the aching of a Valentine's alone. Well, I wrote you this to tell you it is done. So forget him now, forget him, he is gone.
Сашу я знаю вже, напевно, може, років 10. Він досить веселий такий компанійська людина. Але Божена, відповідно, зробила з нього такого вже досить мудрого, напевно, чоловіка, можна сказати. Тобто він якраз на моїх очах з хлопця ставав чоловіком.
And all through the evening we'll go, wander beneath the marble arches.
Дуже цікава історія була, коли Божена, перше її враження про Сашу, коли вони познайомились, вона прийшла, показала фотографію і сказала: «У нього така нічого попка, значить, він буде мій». І це було досить оригінально, що <laughs> початок почався з такої веселої ноти, а взагалі вони дуже-дуже гарна пара.
Thinks you find adores the freckles pinned beneath your eyes. In fact, I'd say they drive me kinda wild. And that is that, and I can't deny.
Божена. Божена якось вона з'явилася, мені здається, в Сашиному житті зненацька, але, відповідно, зразу завоювала таку досить велику частину.
І Божена не те, щоб навіть личила Саші, вони просто, ну і дійсно, коли говорять, що люди створені одне для одного, от саме так можна сказати про них, так як вони настільки доповнюють одне одного, настільки втілюють в одне одного життя якоюсь такою позитивною енергією. Вони двоє з надзвичайно позитивною енергетикою люди. З ними ніколи не буває сумно.
So, babe, let's inquire of fate. We'll draw some straws and ask them, should we leave or should we stay? But I think we know just what they're gonna say. I think we know just what they're gonna say.
Саша і Боженка, все готово до вашого приїзду 60 хвилин. І ми починаємо розкручувати настрій. Причому розкручувати не тільки в прямому, не тільки в переносному, а у всіх значеннях одночасно.
Say it out loud, we're moving the world around.
Careful you don't look down, you might be the last one out. We're here to stay, we won't give our lives away. We know there's a better way. The people have their say, and they'll say it out loud. You think it's fun? Say it out loud. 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 Say it out loud.